Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми подивимося питання Нікополь. Що заважає закрити небо над Нікополем, припинити обстріли? Скажіть нам вищі сили. Дуже є комфортні умови. З моря відбуваються події, руйнування з води, з моря. Нікополь. Так. Скажіть вищі сили, будь ласка. Місто Нікополь. В місті знаходиться дуже щось необхідне. Ворог е, має таку велику агресію, бо там знаходиться щось дуже йому необхідне. Але це обман. Насправді в Нікополі цього немає. Те, що він думає, що там є. Для ворога щось цінне, що він хоче зруйнувати. Насправді так виходить, що Нікополь – це таке місто, якого ворог боїться. І він тримає це місце в страху, в руй... ніч... вночі страхи, руйнування міста. Але ворог сам себе обманює. Те, що він боїться, такого в Нікополі немає. І йому а, це інформацію якусь доносять, але вона невірна. Те, що там була зброя або щось небезпечне для ворога, це все звідти забрали. В Нікополі немає тої зброї.
Що заважає закрити небо? Не вистачає. Чекають на надходження коштів, чекають на надходження ще трошки і прийде щось, що обіцяли. Так, заручники, закриті дороги. Є проблеми, є проблеми, пов'язані з тим, що закрита дорога до Нікополя. Те, що мусить надійти, дуже чекають. Це щось пов'язане із е, людьми, які е, обманом або затримується зброя якась, або винесли звід, нестача зброї, щось відбулося. Це був підступна дія ворога. Він або підкупив когось, якимсь чином зрада відбулась. Через це місце не закрилося, закрилася якась важлива дорога. Але вона відкриється. Тут показує, що те, що світ обіцяв, надійде. Насправді, з боєм. Так, військові відкриють шляхи, до Нікополя спокійно дойде та необхідна кошти. І, я так розумію, це зброя. Це буде робитися в... захищаючи. Так, треба, необхідно буде постійно захищати ці дороги до Нікополя. Угу. Від агресії ворожої. Нам цікаво, що заважає припинити обстріли. Має прийти мир, має прийти мир. Ці дві карти говорять про те, що мирне небо має бути найближчим часом. Так. Щось відбувається, якісь події ще в морі. Отам, де було зручно, там, де ворог мав зручне становище на воді, в нього щось зміниться. Відбудеться зміна подій. Нашим людям допоможуть.
Надійде допомога. Ну, це щось пов'язано із водою. Так, дуже сильно. Але це ем, захист на воді. Щось прийде на воді, що захистить мирних людей в Нікополі. З моря. Так, але воно відбудеться повільно. Щось уповільнило з цієї події, з агресії, як заручники став місто Нікополь. Так, я хочу забрати весь негатив якнайшвидше, щоб припинилася вся агресія. Заперечую. Заперечую більше ворогу. Немає можливості, заперечую. Ніякої можливості більше немає у ворога здійснювати агресію, руйнування, смерті мирних людей в Нікополі. Заперечую, відкриваю дороги до найшвидшого надходження допомоги закриттю неба над Нікополем. Заперечую всю агресію, відвертаю ворога. Та якнайшвидше приходить мир, мирне небо і вся необхідна допомога. Нікополь. Заперечую всю агресію. Так, все, що чекають, надходить без перешкод. Забираємо всі перешкоди, відкриваються всі дороги якнайшвидше. Прошу вищі сили. Так, заперечую весь негатив. Все, що заважає закрити небо, заперечую. Заперечую. Вся зброя надходить швидко. Заперечую. Так, є перешкоди, заперечую. Відкриваємо дороги. Все, на що очікують військові люди, надходить. Без перешкод. Прошу вищі сили якнайшвидше. Заперечую. Надати всю необхідну допомогу та відкрити дороги. Так. Заперечую. Да прийде вся необхідна допомога. Заперечую. Так. Прошу Верховного суда для ворога. Перекриваю. Повертаю ворогові весь негатив, всі руйнування, біль, смерті та сльози. Прошу, поверніться ворогу. Так, іде без перешкод, перекриваємо.
Вищі сили, янголи-охоронці, духів роду закликаю якнайшвидше надати всю необхідну зброю для захисту неба над Нікополем і знищення ворога. Да відвернеться ворог на віки вічні від Нікополя, відійде, да припинуться обстріли. Абсолютно. Ні вдень, ні вночі ворог бити по місту не зможе, ламається зброя, тікає, скривається. Більше робити злочини військові ворог не зможе, Нікополь захищається. Відвертає ворога. Більше нема ніяких перешкод для швидкого надходження військової зброї для захисту неба, всіх необхідних снарядів. Буде так, буде так, буде так. Закриваю місто Нікополь від негативного впливу ворожих ракет, бомб, снарядів. Розвертаю всі снаряди. Звідки вилітають, туди падає. Буде так, буде так, буде так. Буде все сказано здійснено. Ой, щось відбулося ворогом. Е, доповіли, що має руйнувати Нікополь, бо там знаходиться щось для нього, чого ворог боїться. Але насправді це не так. Звідти все забрано. Нікополь просто мирне місто. Його руйнують, і це злочин. І в, як взяти в заручники люди в цьому місті. Але іде мир до вас, іде захист. І місто буде захищено. Дякую за увагу.